Усім привіт! Дякую, що ви дивитесь мій канал про Євробачення. І це дуже важливе відео, тому що ми оглянемо усі пісні другого півфіналу. І я скажу своє передбачення, хто має пройти фінал, а хто ні. І, звичайно ж, буду аргументувати. І більш того, ви зможете послухати короткі найяскравіші частинки кожної композиції. Ми починаємо, але спочатку, будь ласка, тисніть палець догори. Це мені дуже допомагає. Зробіть це зараз. Дякую. Полетіли! Важливо зазначити, що пісні ми будемо коментувати та оцінювати в порядку їх виступів на сцені. І першою буде Данія.
If we could go back to the start, bet we'd still be falling apart. I'm not scared to love you, but I'm scared of breaking my heart. If we could go back to the start, bet we'd still be falling apart. I'm not scared to love you, but I'm scared of breaking my heart. Still breaking my. If we go back to the start, you still be breaking my heart. If we go back to the start, you still be breaking my heart.
У моєму особистому топі передбачень Данія знаходиться на 11-му місці і, відповідно, він не має пройти до великого фіналу. Нагадаю, що тільки 10 країн зможуть пройти далі, а 6 відсіються. І варто наголосити, що цей другий ефір набагато слабший, ніж перший півфінал. І, в принципі, шанси у конкурсантів великі. Але чому він не пройде? Тому що, по-перше, він дуже погано співає свою пісню наживо. Ми чуємо дуже багато елементів такого автотюну, обробленого голосу. Можливо, в кліпі це виглядає чудово. Дивишся на цього молодого хлопця, який посміхається та підіймає настрій своєю красою і такою милістю. Але якщо бути об'єктивними, він дуже погано виконує цю композицію наживо. Він не артист сцени. Проте варто наголосити, що цьогоріч не буде журі в півфіналах і все вирішуватимуть тільки глядачі. А він тіктокер, у нього там близько 7 мільйонів підписників, тож можна зробити висновок, що у нього є певні шанси. Але я вважаю, що він на сцені лажане. А ми йдемо далі. Вірменія друга.
I decide to be good, do good, look good. I decide to be good, do good, look good. I decide to be good, do good, look good. I decide to be good, do good, look good. It's like I'm thinking, but I got some other better plans. I wanna scream and shout. My heart caught in chains, cold heart, cold hands, fire in my veins, fire in my veins, heart in chains.
У моєму особистому топі передбачення Вірменія стоїть на п'ятому місці. Але чесно, в особистому набагато вище. Це фаворит, тому що я обожнюю дану композицію. Вона трошки в стилі Білі Айліш, така спокійна, розслабляюча, хоч з дуже таким глибоким меседжем. Вона ніби проспівує всю історію свого життя. І я хочу сказати вам чесно, дану композицію переслуховую дуже часто, особливо коли лежу вже перед сном в темряві, Хочу подумати про щось таке нейтральне або навіть сумне, щоб поностальгувати за моментами з минулого. І дана пісня підходить ідеально, вона має певний настрій та атмосферу. По-друге, це дуже стильно. Ви тільки подивіться на її образ. Вона гарна, запам'ятовується. Це ізюмінка її номер один. І до того ж, звучання, аранжування, воно настільки сучасне та так професійно зроблено, що не можна не звернути на це уваги. П'яте місце передбачення тільки через те, що Вірменія, на жаль, виступатиме другою. І якщо заглибитися в історію Євробачення, то країни, які виходили на сцену другими, вони у 90%, ну приблизно, не можу сказати точно, не проходили до фіналу. Причина: глядачі забували ці номери, і коли треба було вже голосувати, відправляти смс, вони цього не робили, бо в голові пісня не відклалася. І до того ж, другий номер – це приблизно 15-20 хвилина прямого етеру, і не всі там встигли приїхати додому, спокійно сісти та передивитися. А от ті, хто виступають в другій частині, вони мають більше шансів. Організатори самостійно вирішували, хто під яким порядковим номером буде виступати. Єдине було жеребкування щодо першої або другої частини етеру. Як ви думаєте, друга позиція Вірменії якось вплине на результат? А ми полетіли далі.
Și ca pe un inel mă joacă pe degete. Am încredere, o minte așa frumos, mă întoarce pe dos. Vorbește murdar, dacă-mi vrea ea doar, minte așa ușor, lasă patru gol pe degete. Am încredere, o minte așa frumos, mă întoarce pe dos. Vorbește murdar, dacă-mi vrea ea doar, minte așa ușor, lasă patru gol.
О ні, композиція Румунії у мене з 16 місць передбачені на 15-му. І я вважаю, що фіналу йому не бачити так точно. Пісня не запам'ятовується, вона якась дуже дивна. В кінці навіть роздягнувся в нацвідборі, і на гутілі було написано «Ні війні, любов переможе, давайте жити з любов'ю». Oh my God, це найгірше, що може бути, бо ми не знаємо, любов на яких умовах, російських чи українських. Я ненавиджу, коли так роблять. Пісню ніколи не слухаю, і коли вона вмикається в плейлісті Євробачення, я роблю все, щоб пошвидше її перемкнути. А вам подобається Румунія? Мені ні.
There is always time to get back on track, tearing down the walls slowly every step. Now I see myself building up a world of bridges.
Естонія, дівчина, яка активно підтримує Україну, брала участь в благодійних концертах, щоб збирати гроші на допомогу нашій країні.
Весна прийде нехай.
Ось ще один виступ. Аліка, дякуємо тобі за активну підтримку України на благодійних концертах. Це дуже цінно.
Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом. Хто ти, як ти взяла моє життя і не віддала.
Цікавий факт, що над конкурсною заявкою для Євробачення працював також Воутер Харді, і він був причетний до композиції Arcade від Дункана Лоренса, яка перемогла, і також Швейцарія 2021 рік. Невже Естонія серйозно налаштована перемагати цього року? За це величезний плюс, і вона вже викликає у мене певну повагу. Щодо пісні, потужна балада, яку ти слухаєш і під кінець хочеться заплакати. Воно щемить серце та душу, і за таке неможливо не проголосувати. Якщо б були журі, то, думаю, вона б точно була одною з лідерок. А так, вирішують тільки глядачі, плюс що виступає четвертою, можуть забути, тож в моєму топі передбачень на шостій позиції, але точно фінал. Я цю пісню слухаю часто, я люблю її співати в караоке і, до речі, в принципі, її дуже легко виконати. Саме тому Еліка під час виступу на сцені робить це філігранно, без жодного недоліку.
Now I see myself building up a world of bridges. You will find a way to begin again. No time to waste, to play pretend. Now I see myself building up a world of bridges.
Естонія, молодці, я буду тримати за вас кулачки. Тим паче ефір не такий уж потужний, тож шанси є. А ми переходимо далі.
'Cause life is too short and we sure got to celebrate. Hey, yeah, when the world got me going crazy, I'll carry on. 'Cause I know I'm strong when the world got me going crazy, I'll carry on. And it's all because of I'll carry on, despite of the things they said and done.
Бельгія — <laughs> дуже весела пісня, яка завжди підіймає настрій. Я вже часто кажу, що слухаю її зранку. Отже, якщо ви в 7 ранку встаєте з ліжка і ненавидите все навкруги, спробуйте послухати пісню Бельгії, потанцювати під нею, підспівувати.
Це кайф. Він у мене в топі передбачень на 9-му місці, бо, на жаль, я думаю, ця пісня не прям така хітова, по-перше, щоб за неї голосувати, і навряд чи у когось Бельгія буде прям серед лідерів топ-3, щоб там брати та відправляти за нього смс-ку. Є певні хвилювання, аранжування більш-менш таке старомодне, це трошечки з минулого композиція, немає щось сучасного, але я вже такий, знаєте, хлопчик з досвідом, який дивиться Євробачення 10 років, тож для мене таке заходить. Плюс він дуже порушує такі важливі теми, підтримку ЛГБТ-спільноти, рівності, що кожен може бути таким, як він хоче, і це чарівно. Тож я йому віддаю тільки сердечко і хочу Бельгію в фіналі. Ну як можна уявити великий фінал без нього, без цього Мустафа? Супер!
Can't break a broken heart. You lift me up and leave me in the gutter. You tear me up and move to another.
Кіпр на сцену вийде під шостим порядковим номером. Ну, це вже більш-менш. Він у мене на позицію вище від Бельгії на восьмому місці. Пісня, я вам признаю чесно, дуже рідко її переслуховую саме от в навушниках, в плейлісті Євробачення. Не знаю, як на мене, це дуже така типова попсова штамповка. Він бере такі високі ноти, але ще жодного разу не виконував композицію наживо. І я впевнений, що це буде набагато гірше по сприйняттю, ніж це в кліпі. Бо відчувається автотюнчик, тож я не буду ризикувати та ставити його там в топ-3. Хоч якщо він буде на сцені так само вишукано виконувати цю пісню, то шанси у нього, звичайно, набагато вищі, ніж восьме місце. Вам подобається Кіпр? Я дуже сумую за дівчатками від Кіпру, які створюють справжній вогонь, танцюють та стають легендами Євробачення. Полетіли далі.
Got my power in my hand. You hold no power over me. And I take my flowers while I can. So let the love shower over me. Oh, you will know.
Сьому на сцену вийде Ісландія. Як на мене, така сіра мишка, яка постійно однакова. Вона не експериментує, і я її коли побачив під час вечірки Євробачення в Барселоні, у мене була реакція: а хто це взагалі?
I'm ready to let you go. Won't hold you back no more. And go and spread your wings and fly away. Been carrying way Too long, like an obsession.
Хоч пісня мені під час першої реакції сподобалась. Як вона кайфує на сцені, я не можу! О, мені аж жарко стало. О, переживаю. Але я її після цього взагалі не слухав. До неї не хочеться повертатись. Дуже типове звучання, немає навіть цікавого інструменталу в мінусовці, музичних інструментів, просто якісь біти, які навалюють, під які хочеться там рухатись. Але якщо бути об'єктивними, це не прийде до смаку більшості людей, щоб там вони брали та відправляли смски. Ісландія підійшла цьогоріч до Євробачення дуже типово, і ми маємо просту форматну пісеньку Євробачення, яка була ще актуальна, можливо, і 20 років тому. На що вони сподіваються? Ну скажіть мені. А в топі передбачення вона у мене на 13-му місці і в фінал, відповідно, не потрапляє.
Well, you know what they say. The last souls make sure no one loses their way. Hurt ones can't stand seeing others in pain. And I save all the others, 'cause for me it's too nostalgic. Mind.
О, ні, Греція також не фінал. 14 місце. Це дуже нудно, і я впевнений на 100%, що він забудеться. Я хотів щось танцювальне від Греції, тим паче у них в крові тече така музика, ну як можна відправити було щось таке подібне? Тим паче цьогоріч дуже багато схожих балад, як у Швейцарії, Нідерландів, і серед цієї трійки Греція найгірша. Хоча приємно слухати. Але, Леонідик, ти цю пісню слухаєш часто? Ні. І взагалі ніколи її не слухаю ось так просто. Подивився перше в реакції і більше до неї не повертався. А це величезний показник. А вам як подобається Греція?
No, I'm better solo, solo. I never let me down, diddy down, down, down. Now I'm gonna show you, show you, show you what it is you're missing out. Now I'm better solo, solo. I never let me down, diddy down, down, down. Now I'm gonna show you, show you how I be getting down solo. No, no, going solo. Yeah, better, better watch me now. 'Cause I know how to let go. Gonna make it on my own. Whoa, oh no, I go solo.
Ікона Євробачення 2023 – це Польща Blanka, яка зі скандалом перемогла національний відбір в Польщі, тому що там був зовсім інший фаворит, але журі підтримали Соло. І...
Baby,
Мать!
get it.
По звуку було жахливо.
Baby, it's kinda crazy. How else to phrase it? With you, I thought
Вона ніби бігла на цю сцену і от нарешті заспівала.
baby.
Ну і задишка.
But now it's time to face it.
Я в шоці зараз.
Hot and cold, hot and
Дуже жахливий вокал на сцені наживо.
Now I'm better solo, solo. Never let me down, baby, down, down, down.
Ну,
Show ya, show ya.
приспів вже краще.
Now I'm better solo, solo. Never let me down, baby, down.
Да-да. Я буду це слухати. Це реально вау. Качає, хочеться танцювати, така літня пісня. Ой, чесно, я хочу вам сказати відверто, що цю пісню я слухаю, напевно, найчастіше з усіх учасників другого півфіналу. В сердечку вона у мене майже на першому місці, але в топі передбачувань на третьому. Дуже багато хейту, що навіть організатори Євробачення написали під її кліпом, що, будь ласка, не треба її ображати, ми маємо поважати людей. Ви пам'ятаєте, що EBU таке писало щодо інших учасників? Чи було це часто? Ні. Це такий резонанс історичний. Але подивіться на кількість прослуховувань даної композиції в Spotify, перегляди під кліпом. Вона входить в топ усіх заявок цьогорічного Євробачення по популярності. Тож люди це слухають, але, напевно, їм соромно сказати на публіку, що так, я люблю цю пісню, я під неї танцюю, кайфую, а я це скажу. Я під нею живу, вона підіймає настрій. Я вже бачу, що вона навіть грає в столичних київських клубах, тож людям до вподоби. Така весела попсова композиція. Соло-соло, а приспів в'їдається в голову дуже швидко. Спробуйте послухати по кругу 3 рази, ви не зможете відірватися.
Mi bomo celo noč plesali, ljubili se in se igrali.
Оу, ну це просто краще цьогорічного Євробачення. Такі стильні хлопці від Словенії цьогоріч у своїй країні справжні зірки. І Євробачення, впевнений, допоможе їм стати всесвітньо відомими. Пісня, перше враження у мене було доволі негативне, але потім, коли я передивився, як вони виступають наживо, які віє від них вайб, які вони стильні, модні, як вони кайфують від того, що роблять на сцені, я зрозумів, що це дуже смачно та круто.
Mi bomo celo noč plesali,
Вони мені чимось навіть нагадують Måneskin, але, звичайно, більш так дитяча версія, лайтова, без якогось, ну, трешу.
ne bomo šteli ur do zore, preskakovali bomo gore.
І мені це до вподоби. Вони запам'ятаються, і я впевнений, що стануть зірками Євробачення та увійдуть в історію, та про них будуть згадувати ще довго. У топі передбачувань на четвертому місці. Це точно фінал. Беззаперечно, це один з найкращих гуртів цьогорічного Євробачення. Ми полетіли далі.
Love is not a fake, this feeling is Lord. We'll be better way, we'll be better later. It is not a secret.
Беззаперечно, Грузія – це найвокальніша композиція другого півфіналу. Це навіть сильніше, ніж Естонія. А передивившись її виступ під час барселонської вечірки, я зрозумів, що вона в будь-яких умовах, навіть з не дуже якісним звуком, виступить на повні 100, навіть не 100, а 1000. Грузія нарешті відправила достойного учасника, бо в останні роки вони не досягали успіхів. А цього року це стабільно, ну такий жорсткий топ-10 має бути. А в півфіналі вона взагалі може стати лідером в топі передбачувань на другому місці. Це точно фінал. Але чи слухаю цю пісню в навушниках? Ні. Проте вона ідеально створена саме для виступу на сцені. Під неї можна створити неймовірне, дивовижне шоу, яке буде шокувати кожного. А її голос долетить до кожного в серце, її почують по всьому світу, по всій Європі і будуть відправляти СМС. Бо високі ноти вона бере так, що відвисає щелепа. Грузія, ви молодці цього року!
Come on, baby, come and find me. I can smell you like an animal. Up in the party, Aphrodite, and I'll chase you on the dance floor. Oh, come on, baby, come and find me. I can smell you like an animal.
Тут я буду коротко. Сан-Марино чомусь виступає настільки далеко в другій частині, на що сподіваються організатори. Хоча, можливо, це ідеальний буде шанс зробити собі чай, щоб відпочити від прямого етеру Євробачення. Це моє останнє місце. Жахлива композиція, її не хочеться слухати, виконання неприємне, хоч він і вміє співати, але це звучить дуже старомодно. Я взагалі не розумію, на що сподівається Сан-Марино, чому вони так часто відправляють слабкі заявки, невже вони не бачать, що вони дуже часто не проходять до фіналу? Тож варто щось змінити або ж експериментувати, спробувати відправити те, що не буде актуальним в їх країні, але залетить в Європі. Зробіть це, відправте щось сучасне, але цього року ви маєте посісти останнє місце не тільки в півфіналі, а загалом в Євробаченні. Не до смаку, а вам як?
Дуже кумедна така файна пісенька від Австрії цьогоріч. Вони висміюють дуже багато проблем в шоу-бізнесі і роблять це настільки цікаво, дивишся і не розумієш, боже, звідки у них вистачило сил створити такий креатив. Чи буде це добре на сцені? Я дуже хвилююсь, тому що бачив деяке відео, де вони заспівали наживо. Всі були загалом в захваті, але я почув, що це будуть вайби минулого року Австрії. Пісня всім подобалась, але на сцені це було дуже погано, я не хочу нікого образити, непрофесійно. І є певні відчуття, що цьогоріч історія може повторитися, бо є високі ноти, і їх заспівати буде складно, тим паче пісня така активна, рухлива, треба буде точно рухатись. Плюс ще на барселонській вечірці вони мали виступити, але не зробили це через хворобу. Ой, ну, як після такого, ну, не хвилюватися. Але в топі передбачувань вони у мене на першому місці, і це точно буде фінал. І я довірю, що вони зроблять все ідеально. Чи слухаю цю пісню? Так, але не так часто. По особистому рейтингу вони у мене будуть набагато нижче, але щодо передбачувань, я впевнений, що це зайде, і вони піднімуть людям настрій і також увійдуть в історію Євробачення. Австрія – молодці. І не дарма організатори їх поставили настільки, ну, фінал другого півфіналу, бо розуміють, що глядачі будуть чекати їх номер з нетерпінням.
Si dikur ti duje, atë dashni ti ruje, si jetën ti duje, si dikur ti duje, atë dashni ti ruje, sa jetën ti duje.
Албанія. Це може зайти там в Сербії, але в Україні, ну, навряд чи. В Англії будуть за таке голосувати? Я не впевнений також. Чи слухаю цю пісню? Ні. Чи сподобався мені ревамп, друга версія? Ні. Чи подобається мені кліп? Ні. Чи подобаються мені самі артисти? Ні. Інтересу жодного немає, тож як я можу поставити їх в фінал? Ніяк. У топі передбачувань 12 місце. Хоч я знаю, шанувальників у Албанії вистачає серед єврофанів, але це мені не подобається.
It ain't easy to love someone like me. Finally, my heart is beating.
Литва. Я дуже за нею хвилююсь, бо мені подобається вона як людина, але пісня не настільки сильна, щоб пройти в фінал. Але виступає 15-ю, тож її номер будуть дивитися дуже багато людей, які вже там встигнуть прийти з роботи, сісти на диванчик та подивитися вечірнє шоу. Я сподіваюся, що людей вразить вокал, а він у неї беззаперечний, вона завжди співає ідеально в будь-яких умовах. Мені подобається її образ, вона досвідчена, професійна, вже була на Євробаченні, представляла Литву 5 разів чи скільки там подавалась на національний відбір, отже, сила духу в неї точно на найвищому рівні. В топі передбачувань на 10-му місці. От реально в останній вагон. Але Моніка викликає у мене тільки позитивні емоції. А у вас яка оцінка від 1 до 10? Пишіть, будь ласка, в чаті та коментуйте. Цікаво. А закриватиме шоу Австралія.
Cross my heart till the sky turns red at the sunrise. Since you told me everything's alright. Since you told me everything's alright. Promise me it's gonna be all.
Чесно, таку музику я слухаю дуже рідко. Мені здається, що вона залетить більше людям постарше. Але я люблю щось більш сучасне, можливо, танцювальне, але також і балади в стилі Білі Айліш, як це, наприклад, у Вірменії. Але я передивився от кожен момент їх пісні, переслухав та зрозумів, що там дуже потужно розкриється їх вокал, і вони експериментують, певний рок, різні мелізми, і вони роблять це так потужно. Тож Австралія вирішила проекспериментувати, тож чому їх не підтримати в цьому? Передбачаю, що це буде шоу, вогонь, драйв, іскри будуть просто летіти, тож глядачі підтримують. А якщо б були журі, то я думаю, вони б змогли навіть посісти перше місце за думкою журі, бо вокал тут потужний. Але чи слухаю цю пісню дуже рідко, хоча певний хук в приспіві присутній і він запам'ятовується, от сама мелодія. А вам як Австралія? І напишіть, будь ласка, в коментарях своїх фаворитів другого півфіналу. А ще ідеальніше було б написати ваш топ-10. І подивимось, хто вгадає повністю десятку, а може там 9 країн. Це буде дуже цікаво. Отже, зробіть це під відео. Дякую, що ви були зі мною. Це були всі пісні другого півфіналу. Ефір буде непередбачуваним, тому що дуже багато пісень на одному рівні. А ось що в першому півфіналі там справжня заруба. Огляд на цей ефір є вже у мене на каналі. І не забувайте про закритий телеграм-канал і відкритий публічний безкоштовний, де всі новини Євробачення кожного дня оновлення, і ви будете знати про все. Посилання під відео. З вами був я, Леонід Поліщук. На все добре, я вас дуже обожнюю. Гарного вам дня і дякую за лайки.